Я помітив, що зараз дуже популярні ролики з назвою «Я купив земельну ділянку за $1000», «Я купив дачний участок за $3000», «Я купив будинок за $8000». І ціни можуть бути різні, розміщення може бути різне, житло може бути в різних станах. Але мене дуже тішить те, що люди перебираються поближче до землі, те, що люди поліпшують свої житлові умови і намагаються щось побудувати своїми руками. Так от, хочу показати свої умови, хочу показати наші з хлопцями умови, і це, ну, як на мене, це дуже шикарні умови, адже я жив в окопах, я жив не один місяць в окопах, я знаю, про що кажу, і хлопці, які перебувають там по 2-3 роки, не вилазячи, ну це просто для мене герої, сподіваюсь, для вас також. Так от, давайте проведу екскурсію. Але перш ніж ми почнемо, хочу вас попередити, що тут не будуть кадри з прив'язкою до місцевості, я вам не скажу, де знаходиться цей підвал, я вам не скажу, в якому городі, в якому селі, де воно знаходиться, адже із міркувань безпеки, я гадаю, ви розумієте чому. Ну і так само я не скажу, по скільки ми тут чергуємо, скільки ми тут знаходимося. Гарного перегляду! І от коли ми заходимо в наші шикарні апартаменти, перед нами одразу видно стіл. Це наш обіденний стіл, ми на ньому кушаємо, готуємо їсти. Якщо комусь треба щось написати, рапорт на відпустку або ще кудись, дуже зручно це тут зробити. Цей стіл був зібраний за допомогою ножа Victorinox, я його вам вже показував на відео. У нас тоді не було змоги привезти шуруповерт, тому ми, точніше я, збирав його, розпилював ножем, пилкою, збирав викрутками ті, що складаються на пальці. Також, хто не бачив, раджу подивитись цей огляд ножа. Дуже класний ніж, між іншим. Ну от, вийшло зібрати ось такого красення. Далі ви бачите, це наша газова плита, на якій ми готуємо їсти, газовий балон 5-літровий, горілочка. Що ще треба для щастя солдату? Гарячий чайок, гарячу мівінку запарить, нічого краще не придумай. Для того, щоб комфортно було проживати в цьому будинку без електрики, електрика тут була на початку, але потім із-за посилення обстрілів, на жаль, електрика в цьому місці повністю зникла. Так от, для того, щоб комфортно було користуватись в будинку, раніше ми ще жили на поверхні, в самому будинку, а не в підвалі, який я вам покажу далі. Тому ми все врізали в мережу цього будинку і під'єднали напряму генератор і EcoFlow. У нас майже все автономне. Для того, щоб було світло, не треба нічого робити. Достатньо просто виставити генератор на двір або приоткрити двері. Ну, в принципі, можна навіть в приміщенні. Завели, і далі все у вас світло є, все заряджається, все працює, все чітко. Далі переходимо до самого цікавого. Спускаємось в нашу хатинку. Раніше тут була поламана якась драбина перекошена, я її замінив на іншу і зробив такі невеличкі поручні.
Відкриваємо наші шикарні леопардові двері, які захищають нас від холоду ззовні, адже температура в підвалі досить низька і досить швидко виходить тепло. Але якщо топити, то можна прямо в трусах сидіти і буде дуже комфортно і тепленько. У нас отака невеличка маленька буржуйка, якої в принципі достатньо для того, щоб обігріти всю цю площу, яку ви зараз бачите. Далі ви бачите два ліжака, які дуже зручні, і що саме головне, коли ти спиш і починається обстріл, тобі не треба нікуди бігти. Адже раніше, коли ми жили на поверхні, в самій хаті, і коли починався сильний обстріл, доводилось, чим би ти не займався, спускатись в підвал. Зараз ти можеш дивитись кіно, можеш відпочивати, можеш спати, починається обстріл, падають каби, ти спокійно собі продовжуєш дрімати або дивитись якусь передачу. Ну, ось такий вийшов невеличкий огляд нашої хатинки. Сподіваюсь, вам сподобалось. Продовження, я не знаю, мабуть, не буде, адже перестеляти поли я тут не буду, клеїти обої також не планую. Тому отака хатинка, перекриття нас влаштовує, перекриття наче непогане. Єдине, стіни такі сумнівні, адже при хорошому прильоті ми гадаємо, що вони можуть дуже так ефектно скластись всередину. Але сподіваємося, що цього не трапиться. Віримо в найкраще, віримо в перемогу, робимо все для перемоги. Дякую за увагу, бережіть себе, купляйте будинки, хатинки, переїжджайте в села, адже будинок – це набагато краще, аніж квартира. І хочу ще додати, що за 3 роки служби я весь цей час жив або в бліндажах, або в окопах, або в полях, або в хатах. І хочу сказати, що по поверненню додому в квартиру я себе почуваюсь некомфортно. Адже будинок є будинок, і в будинку набагато приємніше жити і проживати свій час. Дякую за увагу, бережіть себе, до зустрічі!